26 грудня відбулось позачергове засідання сесії Кагарлицької міської ради. Перед сесією Кагарлицький міський голова Олександр Панюта вручив подяку територіальної громади директору підприємства «Декор» Миколі Гриценку за активну громадську позицію, сприяння у зміцненні матеріальної бази громади та з нагоди ювілейного дня народження. Депутати хвилиною мовчання вшанували пам'ять свого колеги Василя Мамія, який пішов із життя рівно півроку тому. А на порядок денної сесії було винесено одне питання, опрацьоване перед тим у профільній депутатській комісії, про внесення змін до цьогорічного бюджету громади. Депутати збільшили дохідну частину спеціального фонду на понад 1 мільйон гривень за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам. Призначення цільове: кошти підуть на придбання обладнання і предметів довгострокового користування для закладів освіти Кагарличчини. Після сесії Олександр Панюта привітав депутатів із прийдешнім новим роком, подякував їм за співпрацю на благо нашої громади.
Я бажаю всім вам, нам, щоб збулася наша найголовніша мрія, щоб ми отримали очікувану перемогу і наступив мир. Я впевнений, що це сьогодні найголовніше. І я впевнений, що наступний рік ми будемо все робити для того, щоб і підтримувати наші Збройні сили, і в той же час справлятись із тими завданнями, повноваженнями, які покладені на нас. Тому всім міцного здоров'я, ще раз слова подяки.
Громадська організація «Центр підтримки Атлант» відкрила свій офіс у Кагарлику. Відбулося це 26 грудня. На відкриття прийшли, власне, ті, хто долучився до його організації, облаштування, волонтери на чолі з координатором осередку Оксаною Дрозденко, засновник Атланту Сергій Омельченко, Кагарлицький міський голова Ласан Панюта, депутатка міськради підприємець Людмила Онука, менеджер благодійного фонду МХП громаді Зіновій Лялюк. В центрі «Атлант» надаватимуть морально-психологічну та реабілітаційну підтримку нашим захисникам, їх родинам, внутрішньо переміщеним особам та всім, хто потребує її в умовах війни. На повну осередок в Кагарлику запрацює з 14 січня наступного року. А про відкриття більш детально ми розповімо у наступних новинах.
Різдво, яке щойно минуло, це свято не одного дня. Його можна вважати процесом, який, згідно з новим календарем, плавно перетікає в новоріччя. Це поки що в новину українцям, а от різдвяні зустрічі в мистецькій школі – це вже традиція. І традиційна різдвяна зустріч пройшла в актовій залі школи напередодні празника 23 грудня. Вела театралізоване дійство емоційно і невимушено викладач Тетяна Голдобіна. А про художнє оформлення зали потурбувались викладачі художньо-театрального відділення Людмила Кашперенко, Юлія Волошин і Тетяна Токаренко. Дійові особи лялька Барбі та її партнер Рожевий ведмедик звеселили публіку мріями про море й пальми, а тим часом маленькі співаки й музиканти співали і грали про українську зиму. Солісти-інструменталісти демонстрували свої здобутки у грі на роялі. Вокалісти і сольно, і гуртами в різному складі у піснях раділи зимі, таки сподіваючись на Новий рік побачити сніжок. Ну і як же без всесвітньо відомого Щедрика? Вихованці Лейли Джабієвої, учні художньо-театрального відділення продемонстрували ще й неабияку вправність у цирковому мистецтві. Далі тривало прославлення коляди і звичаїв українців у піснях. Тріо «Мелодія серця» майстерно і натхненно заспівало колядку «Тиха ніч».
Так, нащо не клацають?
Врешті рожевому ведмедику дуже сподобалось усе, що він побачив на дитячому святі. Барбі Вікторія Матюшенкова заспівала фінальну пісню. А потім усі охочі пішли у різдвяний танок «Хоровод». Звукову режисуру свята забезпечував Сергій Шевченко.
На одній із вулиць Кагарлика 25 грудня, в день святкування Різдва Христового, нам пощастило зустріти ватагу колядників. Пропонуємо вашій увазі фрагмент колядування.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Святкує з нами вся наша родина, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Слава Україні!
Героям слава!
Добрий день!
Добрий день!
Святами вас!
Дякую.